Доброго дня, малята! Пропоную вам відгадати загадку. В лісі модниця гуляла, на всі боки поглядала, на ній шубка хутряна, вся блищить, як золота. Правильно, це лисичка. Діти, які казки ви знаєте, де лисичка є головним героєм? Яка казка подобається вам найбільше? Як ви вважаєте, про кого буде сьогодні наша казка? І якою в казці буде лисичка? Пропоную вам послухати казку «Лисичка-сестричка і сірий вовк».
Лисичка-сестричка та вовк панібрат. Жили собі дід і баба, каже дід бабі.
Ти, бабо, пирогів напечи, а я за рибою поїду.
Наловив риби повний віз і везе додому. От їде він і бачить, лисичка згорнулася калачиком і лежить посеред дороги. Зліз дід з воза, підійшов до лиски, а вона й не ворушиться, лежить собі, мов мертва.
От буде подарунок дружині.
Подумав дід, узяв лисичку і поклав на воза, а сам попереду пішов. А лисичка почала потихеньку з воза рибку викидати. По рибці та по рибці, по рибці та по рибці, та й всю викидала і сама зістрибнула.
Ну, бабо, який комір я привіз тобі на шубу?
Каже дід. Де?
Там, на возі.
Відказує.
І риба, і комір.
Пішла баба до воза, а там ні коміра, ні риби, та й почала чоловіка лаяти. Ах ти такий сякий, дурити надумав. От дід і зрозумів, що лисичка не була мертвою. Потужив, погорював, та нічого не вдієш. А лисичка зібрала рибу в купу, сіла та їсть собі. Назустріч іде вовк.
Добрий день, кумонько.
Добрий день, куме.
Дай мені рибки.
Налови та їж.
Та я не вмію.
Я ж наловила. Іди, куме, до річки, опусти хвіст в ополонку, риба сама на хвіст й начіпляється. Та гляди, довше сиди, а то не наловиш. Пішов вовк до річки, опустив хвіст в ополонку, а то взимку було. Сидів він, сидів, цілу ніч просидів, хвіст і примерз. Спробував вовк піднятися, а не може.
Ти диви, скільки риби наловив і не витягнеш.
Думає, дивиться, аж баби за водою йдуть. Побачили сіроманця та вкрик. Вовк, вовк, бийте його, бийте! Прибігли і почали гамселити вовка. Хто коромислом, хто цебром, а хто чим попало. Вовк стрибав, стрибав, відірвав хвоста та й пустився драла. Гаразд, думає, відплачу я тобі, кумонько. А лисичці-сестричці після рибки закортіло ще чогось добренького. От вона прокралася в одну хижу, де баби млинці пекли, та й влізла головою в діжку з тістом, вимазалася і біжить. А вовк їй назустріч.
То це ти так мене вчиш? Мене так відлупцювали.
Ох, куме, відказує лиска, в тебе кров виступила, а в мене он мозок повилазив. Більше за тебе побили, на силу плентаюся,
І то правда.
каже вовк.
Де тобі, кумонько, йти? Сідай на мене, підвезу.
От лисичка вмостилася на вовчій спині та й поїхала. Їде лисичка-сестричка на вовкові та й промовляє. Битий не биту везе, битий не биту везе.
Що це ти, кумонько, там говориш?
І я кумцю говорю, битий биту везе.
Якими є головні герої казки? Якою ви уявляли лисичку? Якою ви побачили лисичку у казці? Як ви зрозуміли, що вона хитра, підступна і смілива? Який у казці вовк? Чи шкода вам вовка і чому? Які слова сказав вовк лисичці, що свідчать про те, що він її жалів, проявив чуйність до неї? Як повівся вовк, щоб допомогти лисичці? Діти, для того, щоб змістовно розповісти нашу казку і нічого не забутися, нам потрібен план або схема. Ви можете побачити готову схему до нашої казки. Пропоную вам розповісти казку по схемі.
Діти, чи сподобалася вам казка? Чи цікаво вам було? Як називається казка? Чи хотіли б ви бути схожими на героїв цієї казки? Молодці, малята! До нових зустрічей!